Даний урок «Події 1650-1651 років. Битва під Берестечком. Білоцерківський договір» продовжує серію уроків про національно-визвольну війну під керівництвом Богдана Хмельницького, або, як зараз прийнято називати, Українська козацька революція. Урок розпочинається зазвичай з пускового майданчика. Перед вами ось такі, як вправа, де учні можуть повторити основні терміни даної теми, це картки. От ви переходите за посиланням і повторюєте те, що ви вчили на попередньому уроці. Далі, звісно, можна вже переходити до перевірки домашнього завдання. І учнів очікує вікторина у ресурсі WordWall за попередньо вивченою темою події 48-49 років. Далі в нас вау-момент, і учні з такого, скажімо, якби інтерактивного моменту переходять до захоплюючого моменту, говорить сам Богдан Хмельницький.
Я гетьман війська Запорозького. Рік 1651. Під Берестечком ми зазнали тяжкої поразки.
І так далі. Далі його роздуми, і він ставить запитання, на яке учні повинні знайти відповідь протягом уроку. У нас є мета уроку і у нас занурення у контекст, який передбачає ряд епізодів, в тому числі і актуалізацію знань. Та те, що на якому, власне, етапі війни зараз перебуває Богдан Хмельницький і які його плани та пошуки. Теоретичний матеріал переплітається із питаннями для парної роботи, для групової роботи тощо. І ми переходимо до основного змісту даної теми. Проговорюються причини інтересу до Молдовії та коротко про перший молдовський поход. Але Річ Посполита не дрімає і готується до наступу на козаків. Дійсно, Зборівський договір було порушено, і козаки вступають в бій. Власне, в цьому бою гине один із видатних полководців Богдана Хмельницького Нечай, і ми також маємо роботу з документом. Далі ми переходимо до знайомства із Берестецькою битвою, присутня робота з картою і опис, власне, самої битви. І найтрагічніший етап цієї битви та взагалі війни – це зрада хана. Богдана Хмельницького на полі бою немає, і керівництво всім бере в свої руки Іван Богун.
Я Іван Богун. Під Берестечком ми стояли проти великої сили. Польське військо було численне,
Ось так цікаво він розповідає, власне, начебто від свого імені про цю трагедію. Далі ми проговорюємо наслідки і переходимо до того, що ж в цих умовах має робити Богдан Хмельницький, яким чином ми підійшли до Білоцерківського договору. Як бачите, презентація дуже візуально така зрозуміла, запам'ятовується, тому це також буде плюс до вашого уроку. Ну, також ми робимо висновки про ціну Берестечка, про те, що цей мир нікого не влаштовував. Учні отримують завдання порівняти Зборівський та Білоцерківський договір, чим повторюють і закріплюють свої знання. А також вивчене на уроці можна повторити з допомогою ось такого відеоролика. Або навпаки, переглядаємо відеоролик, а далі вже поетапно розбираємо те, що проговорюється на уроці, або ж, наприклад, учні можете дати їм посилання, і вдома вони за цим відео повторять матеріал.
Уявіть собі, могутня держава, яка от-от отримає визнання, блискучий лідер, що прораховує кожен свій крок. І одна єдина битва, де все, абсолютно все, іде не за планом. Сьогодні ми
Так, ну ось так, якби в такій цікавій формі підводяться підсумки. І ми переходимо до блоку аналітика осмислення, де учнів очікують різноманітні завдання. А вчитель може вибрати, що йому більше підходить за його інтересами та за інтересами учнів. Це можуть бути історичні дебати, це може бути завдання для роботи зі штучним інтелектом, стратегія док розуміння, це можуть бути тести, які також додані в презентацію. І у нас рефлексія відгук. Після рефлексії ми переходимо до наступного блоку ВАВ завершення мікротрансформація, що кладу у свій рюкзак знань. Це виглядає ось так. Завдання пов'язані із сучасністю, для того, щоб учням було зрозуміліше, наскільки і чому їм важлива дана тема. Далі в нас ще є висновки, підсумки, є домашнє завдання. І от, власне, такий урок, він цілком розкриває тему, зрозуміло, доступно.